VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.
Зараз будемо говорити про ситуацію на Дніпропетровщині, зокрема в місті Дніпрі. Долучаємо до етеру Христину Калюшик-Пельтек, депутатку Дніпропетровської обласної ради. З нами вона вже має бути на зв'язку. Пані Христино, я вас вітаю.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія.
Отже, хотіла би, власне, у вас запитати про ситуацію в Дніпрі та на Дніпропетровщині. Вчора ввечері рашисти гатили ракетами по Дніпру. Є люди поранені, є певні руйнування. Хотіла би, власне, щоб ви з нами поділилися станом на тепер, про які наслідки відомо.
Так, на сьогоднішній день і вчора гатили, і сьогодні вночі також було влучання, і Нікопольщина також постраждала. На сьогоднішній день відомо, що постраждало 33 будівлі, 11 автівок, 13 людей, на жаль, постраждало, також об'єкти інфраструктури. І, в принципі, багато нанесло шкоди саме цими прильотами. Вчора ввечері, сьогодні вночі.
Якщо ми правильно розуміємо, то станом на ранок сьогоднішнього дня відомо про 13 постраждалих, серед яких одна дитина. Чи є серед них люди, які зараз у важкому стані, можливо, щось загрожує їхньому життю, чи це плюс-мінус середньої тяжкості пошкодження?
Це плюс-мінус середня тяжкість. Загалом люди перебувають, частина людей на амбулаторному лікуванні, тобто вдома вони отримали першу допомогу і вдома перебувають. Дитина – це 15 років, хлопчик, і інша частина знаходиться в лікарні. Також була надана допомога психологічна, тому що не всім, хто отримує допомогу, хто потребує допомогу саме медичну, але всім потрібна саме психологічна допомога.
Пані Христино, хотіла вас уточнити. Дивіться, відомо, що ворог з березня місяця почав свої масовані атаки на енергетичну критичну інфраструктуру, і це стосується і західних регіонів, і східних, і південних, і північних. Тобто немає таких, напевно, регіонів, так, таких частин нашої країни, де би не було тих чи інших влучань, тих чи інших намагань ворога знищити енергетичну критичну інфраструктуру. Якщо ми говоримо про обстріли на Дніпропетровщині, чи останнім часом, останній період, можливо, там кілька тижнів, в основному ворог б'є саме по енергетичній критичній інфраструктурі? Власне, чи все ж таки ворог ще намагається інші об'єкти вражати? Як зараз з цим ситуація виглядає? Чи спостерігається певна тенденція до того, що ворог хоче саме на енергетику акцентувати увагу?
Ну, цілі залишились незмінними. Все ж таки на першому місці знаходиться енергетика і страждає також все те, що поруч знаходиться. Але все ж таки енергетичні об'єкти і якісь такі критична інфраструктура, все ж вона залишається на першому місці. І це може бути тому, що для того, щоб, скажімо, підкосити такий психологічний стан людей, і для того, щоб нанести найбільшу моральну, скажімо, таку шкоду, і, звичайно, що матеріальну шкоду, тому що дуже швидко неможливо відновити ці об'єкти, які вони все ж таки по яким вони гатять.
А як даєте з цим всім раду, чи зараз, власне, буде переглядатись, можливо, бюджет для того, аби виділити більше грошей на саме потреби, які стосуються ліквідації наслідків цих ударів? Ну і загалом ситуація з електрикою, чи зараз стабільно плюс-мінус, чи є періоди, коли, можливо, доводиться відключати світло певним абонентам? Як зараз з цим ситуація?
Бюджет, в принципі, вже закладався так, щоб були кошти на ремонт цих інфраструктурних об'єктів. На даний момент ще не розглядається саме такої критичної ситуації для того, щоб переглядати бюджет. І, в принципі, таких критичних відключень, аварійних відключень віялових, які були взимку 22-го року, не спостерігаємо. Спостерігаємо, є аварійні відключення деяких абонентів, і вода, і електрика, і опалення раніше цього року відключили, тому що дуже, на щастя, дуже тепла весна, і є такий люфт для того, щоб зекономити. Тому електрика в деяких регіонах, в деяких частинах Дніпропетровської області все ж таки вона критична, це більше ближче до півдня та ближче до Донецької області. Але сказати так, щоб були критичні відключення, то ні.
Ще хотіла би вас розпитати загалом ситуацію по області. Так, розуміємо, що, наприклад, Нікопольська громада одна з тих, що найближча, на жаль, і їй дістається чи не найбільше, тому що зразу за іншим, по суті, по іншу сторону ворог, так, окуповані території. Ну і розуміємо, що Марганець і Нікополь – це такі населені пункти, які чи не кожен день потерпають від ударів і артилерією, і іншими видами озброєнь. Як зараз там взагалі життя виглядає?
Ну, чи не на кожен день, а кожен день, просто чи вночі, чи ввечері, чи вдень, і кожен день Нікопольщина піддається обстрілами, і існує проблеми і там з водопостачанням, і після підриву Каховської ГЕС було прокладено і водиться частинами новий водопровід, і з електрикою, але це відновлюється. Все ж таки Нікопольщина, ну, вони гатять, скажімо, може вони там кудись і в інші міста і місця і ціляться, але прилітає, куди прилітає. Тому казати, що все нормально, то звичайно, що ні. Це червона зона, там всього 4 кілометри до ворога, може трошки більше. Тому це таке болюче місце для Дніпропетровщини, і на нього приділяється дуже багато уваги, і для того, щоб його, ну, про відновлення повне, може, і не може йти мова, але про такі аварійні ремонти, і для того, щоб люди, ті, які не хочуть покидати свої домівки, і які, в принципі, в яких ще можна жити, то ремонтується, але багато людей, звичайно, що просто їм немає вже де жити.
Зрозуміла, дякую вам. Пані Христино, Христина Калюшик-Пельтек, депутатка Дніпропетровської обласної ради, була з нами на зв'язку.
VBET Ukraine – преміум спонсор національної збірної з футболу. Разом сильніші.